Штати мусять бути лідером у вирішенні української кризи. Таку заяву зробив сьогодні у Вашингтоні міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Він зустрічався з держсекретарем США Джоном Керрі.
Lithuania may be small, but let me tell you, they are a very strong and important partner within NATO.
Литва маленька країна, але дуже сильна і є важливим партнером НАТО. Вона також сильний партнер щодо дотримання високих стандартів, зокрема у виконанні Мінської угоди щодо потреби поважати український суверенітет та територіальну цілісність.
We really trying
Ми намагаємося співпрацювати зі США у різних сферах. Ми маленька країна, але ми намагаємося бути активними. Ми раді і пишаємося тим, що Литва має одні й ті ж самі пріоритети зі США. Ми хотіли б бачити більше лідерства США у вирішенні проблеми довкола України, оскільки це стосується не лише долі країни у центрі Європи. Це є дуже незвичайною ситуацією у 21 столітті, коли ми зіткнулися з агресією проти суверенної держави, і ми повинні зробити все можливе для того, щоб стримати агресію Росії в Україні.
the fate of that country.
Тим часом у сусідній з Литвою Латвії сьогодні висадився американський військовий десант. Близько 400 бронемашин та танків першої бригади 3-ї дивізії піхоти Збройних сил США разом з персоналом вивантажилися у Ризькому порту. Бригада залишиться у Латвії в порядку ротації приблизно на 3 місяці. Ми здатні розгорнути військові сили для наших партнерів по альянсу будь-де і у будь-який час. І ці танки є запевненням народу Латвії та нашим союзникам у регіоні, що США прийдуть їм на допомогу у разі небезпеки на землі, на морі і у повітрі, заявив під час церемонії генерал-майор армії США Джон О'Коннор.